Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Олена Грабарчук. І сьогодні наші новини звучать так. Фестиваль «Через терни до зірок». Абітурієнти ліцею «Еко». Дипломні роботи четвертого курсу. Цей день в історії. У Київському міжнародному університеті відбувся фестиваль театрального мистецтва «Через терни до зірок». Цілий тиждень після пар бажаючі могли поринути у незабутню атмосферу, яку створили наші актори. Детальніше про фестиваль знає наша знімальна група. У Київському міжнародному університеті пройшов фестиваль театрального мистецтва «Через терни до зірок». Захід був проведений під керівництвом професорів та заслужених артистів України Ніни Ільїної та Льва Сомова. Відкриття зібрало аншлаг в творчій лабораторії народного артиста України Льва Сомова «Ковчег». На самому фестивалі були представлені покази самостійних робіт першого та другого курсів спеціальності «Сценічне мистецтво». Головною метою фестивалю є сприяння популяризації театрального мистецтва серед студентської молоді, розширення та поглиблення професійної майстерності майбутніх акторів, а також формування і зміцнення позитивного іміджу української театральної школи. Присутні могли побачити п'єсу Шекспіра «Гамлет», «Привид» Генріха Ібсена та «Романтичний театр». Також були показані п'єса «Привид Плуфт» та самостійний мюзикл «Одруження Бальзамінова», які продемонстрували наші майбутні абітурієнти, а нині учні Київської загальноосвітньої школи номер 221. Глядачі захоплено спостерігали за виступами та поринали у нові атмосферні світи. Судді ж оцінювали претендентів на перемогу в номінаціях «Кращі чоловічі та жіночі ролі», «Кращі другорядні ролі» та «Надія професії». А учні школи номер 221 отримали сертифікати, що свідчать про знижку у Київському міжнародному університеті. У програмі також були конкурс читців та вокалу. Читці декламували провідні твори української літератури, особливо твори Тараса Шевченка, а вокальне змагання представило жанрову палітру сучасної музики від соло до барабанів. В кінці яскравого сценічного дійства глядачі подякували гучними оплесками. Переможці конкурсів та номінацій отримали нагороди у вигляді грамот. Михайло Гринюк, Артем Артеменко, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет.
У Київський міжнародний університет завітали абітурієнти ліцею «Еко». Хлопці та дівчата більш детально дізнались про студентське життя, викладацький склад та про переваги навчання в КИМУ. Про це у нашому наступному сюжеті.
У Київському міжнародному університеті була організована зустріч для учнів 11 класів ліцею «Еко». Спочатку для майбутніх абітурієнтів був проведений тест на профорієнтацію. Потім усіх запросили до актової зали, де наші студенти презентували творчий етюд. Керівники студентських підрозділів ознайомили ліцеїстів із роботою своїх інститутів та факультетів і провели для них захоплюючі майстер-класи. Професорський склад Інституту журналістики разом з гостями зробили стінгазету. Для ознайомлення з основами економіки керівники економічного факультету запропонували зіграти в гру «Як стати мільйонером». Переможців у майстер-класах нагородили знижками на навчання в Київському міжнародному університеті.
Прекрасно провели игру, все были активными, всем очень все понравилось, узнали интересный, креативный некоторый подход были. То есть, я думаю, полезно было как студентам, так и организаторам. Отлично все прошло.
Представники Інституту міжнародних відносин провели цікавий квест на знання країн та їх столиць. А майбутні дипломати обговорили проблеми, що можуть виникнути при вступі України в Європейський Союз.
Мене завжди цікавила дипломатія і міжнародні відносини, а також бізнес. Тому це навіть, так скажімо, була моя дитяча мрія завжди стати бізнесменом.
Я вважаю, що в цей університет можна приходити навчатись, бо тут для нас відкриваються такі великі визначні перспективи на майбутнє і не буде таких великих проблем для того, щоб влаштуватися у дорослому житті.
Майданник Яна, Михайло Гринюк, Київський міжнародний університет.
Київський міжнародний університет щороку випускає висококваліфікованих спеціалістів різних галузей. Тож свою дипломну роботу показав четвертий курс факультету аудіовізуальне мистецтво. Детальніше знає наша знімальна група. Традиційно студенти випускного четвертого курсу готують дипломні роботи. В цьому році хлопці та дівчата підготували відкритий показ до Дня театру, на якому були присутні викладачі, студенти інших курсів та батьки.
Київський міжнародний університет – це вищий навчальний заклад, який випускає вже більше 20 років висококваліфікованих спеціалістів різних галузей. Не без уваги і наша кафедра аудіовізуального мистецтва, яка готує режисерів, операторів та дикторів телебачення. Повість «А зорі тут тихі» оповідає про долю п'яти дівчат і їх командира в часи німецько-радянської війни. Написана в 1969 році. Вважається одним з кращих художніх творів на військову тематику та творів про долю людини на війні. Четвертий курс повністю перевтілився в своїх героїв. Вони відчували і жили кожним моментом. Це відчувалось глядачеві. Кожні рухи, кожні слова передавали атмосферу, яку і мали відчути присутні на виставі. Студенти показали справжній професіоналізм та вразили своїми переживаннями усіх. Сльози, які були і в героїв вистави, і в глядачів, довели, що показ був на високому професійному рівні, довели, що кожен в залі вірив у те, що відбувається на сцені. Можливо, щось згадав або просто уявив ті страшні роки війни. Дуже важко спробувати відчути те, що ніколи не переживав. Це може людина тільки творча, з іншим мисленням та баченням. Це може людина-професіонал своєї справи. Після вистави глядачі із захватом аплодували, на обличчі у кожного були неймовірні емоції. Варто подякувати художньому керівнику четвертого курсу кафедри аудіовізуального мистецтва Марині Мироненко, яка доклала неабияких зусиль у роботу. Бажаємо нашим випускникам-бакалаврам творчих успіхів та реалізації мрій. Євгеній Гаврик, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет. 27 березня відзначається Всесвітній день театру. Це міжнародний день вшанування театру як надбання культури і вшанування всіх робітників театру від театральних режисерів, акторів і сценографів до білетерів. Про це у нашій рубриці «Цей день в історії». Театр живе актором, не дивлячись навіть на такого сучасного владику сцени, як режисер. Як і все велике і неповторне в світовій культурі, театр також має історію свого походження. У першу чергу це древні культури богів родючості.
Всі спектаклі великих трагіків йшли тоді в єдиному театрі. Це був театр Діоніса в Афінах. Саме слово «театрон» означає глядачі, місця для глядачів. Ці місця були розташовані на південно-східному схилі Акрополя. Ці локації для глядачів оточували рівний круглий майданчик – орхестру. Відразу нижче орхестри на південь знаходилась священна ділянка Діоніса. Вище місць для глядачів на північ від театру Діоніса виднілася потужна стіна Акрополя. Там було святилище Афіни, покровительки міста держави. Вісь північ-південь таким чином з'єднувала два головних на цій ділянці святилища – Афіни і Діоніса. Ця вісь немов втілювалась в актора, що стоїть в самому центрі орхестри. Вона символізувала святкове єднання афінського народу і божеств, які охороняють місто. Подальший розвиток театру пов'язано з розвитком середньовічного міста. Театр заново народився саме тут. Головним жанром середньовічного релігійного театру стала містерія. Ігровим простором містерії було все місто. При цьому було і головне місце вистави містерії – міська площа. Головними дійовими особами містерії були Христос, Богоматір, а також учні Спасителя. Містерія була дуже яскравим та незабутнім видовищем. В ній брало участь безліч людей. З усіх учасників містерії найактивнішою фігурою був чорт. Це спеціальні фігури народно-сміхової культури. Так містерія тісно зблизилась зі стихією карнавалу, наповнилась атмосферою веселощів. Релігійний театр еволюціонував в сторону народного театру. Під впливом народного він розвивався. Велику роль у створенні народного театру зіграли так звані гістріони. В стародавньому Римі так називали професійних акторів. Їхнім основним завданням було розважати. У числі гістріонів були співаки, музиканти, танцюристи, фокусники та інші актори. Але щоб театр зажив професійним життям, необхідний був ще важливий імпульс. Таким імпульсом стала комедія дель арте. Буквально це словосполучення перекладається як комедія майстрів-професіоналів. Дійсно, перед нами перший професійний театр в історії європейської та світової культури. Античний світ, колиска культури всієї західної цивілізації, не можна уявити без театру, одного з найбільших і найкращих символів. Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет. А на сьогодні це були всі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олена Грабарчук. На все добре та до зустрічі!